Коли я чую, що деякі західні високопосадовці закликають Путіна до припинення вогню, то я собі ставлю просте запитання. Дорогі друзі, ви серйозно чи ви бавитеся в високу і велику політику? Вже, по-моєму, всі в усіх цивілізованих країнах назавжди мали б зрозуміти, Путіна закликати до чогось є справа абсолютно, ну, ну нерозумна, скажімо так, делікатно, якщо не вживати інших слів. Путін закликів не розуміє і робити буде те ж саме, що він робив до цього дня. Подивіться, що написала е, московська е, офіційна, так би мовити, ця е, структура, е, яка відповідає за ці зовнішні контакти. Вона написала, що Путін наполіг під час розмови з Макроном на тому, що спочатку мають бути е, усунені першопричини української кризи. Ну, я не знаю, що ще треба пояснювати нашим західним партнерам, е, щоб вони зрозуміли, що це означає капітуляція України. Ну, якщо вони готові йти на капітуляцію України, тоді хай вони продовжують розмовляти з Путіним по першопричини. Путін знову говорить про русскоязичне населення і так далі, і так далі. Ну, то я не знаю, що, що хоче такою розмовою ну, продемонструвати Макрон. Вона, пишуть, тривала близько двох годин. Обговорювали дві теми – Україну і е, Іран. От що можна годину е, обговорювати відносно України з е, людиною, яка є е, воєнним злочинцем, яка нікого не слухає і яка нічого не хоче змінювати. Ну хіба що Макрон, ну це, так би мовити, вже з розряду моїх е, е, певних політичних припущень, е, вирішив йому сказати, що дивись, якщо не буде е, по-нормальному, то тебе очікують якісь великі проблеми. Ну це хіба що один е, момент, який може виправдовувати таку розмову. Ну, іншої логіки, чесно кажучи, Оксано, я не бачу, е, що можна ще е, обговорюватися з е, людиною, е, ну, до якої, чесно кажучи, було б гидко підійти, людині цивілізованій, адекватній, демократичній, вже не кажучи про те, що з нею про щось говорити. Ну, але е, е, ліберальна нотка у наших західних партнерів, вона настільки е, всеосяжна, що вони навіть з бандитами готові сідати і говорити. Це сумно насправді. Я повторюю ще раз, хіба що він там йому обмалював його Путіна, тобто на доволі сумну перспективу, якщо він буде продовжувати е, вести цю лінію. Е, я дуже хотів би не помилитися і сподіваюся, що саме це було головною метою, бо все інше – це просто витрачання часу і енергії.
Я на інше звернула, пане Володимире, увагу, в те, що з'являється зараз в інформаційній стрічці. Якщо ми виходимо з того факту, що формулювання дуже важливі, то там те, що от Кремль почав публікувати, що Путін вказав Макрону, ну що це ви там десять років готували Україну, це все понятно, і що тепер зараз ви самі винні в тому затягуєте війну. Тобто вказав, знаєте, ну скидається на те, що як хлопчика викликав, і той чемно ці дві години сидів і вислуховував, так, так, це ми. А він таки задовольнив свою потребу в цьому, що мене послухали, що ж не сам Макрон, і Трамп, і всі. Ну і все. І до такого якогось там, я не знаю, притомного і зрозумілого висновку ніхто не дійшов. Просто викликав, щоб вислухати. Один виговорився, виговорився, другий вислухав, ну і на цьому розійшлися, а потім і одна прес-служба, і інші опублікували там все, що вони мають дипломатично опублікувати.
Ну, бачите, Роксана, тут є, є одне невеличке але. Навіть якщо говорити про, ну, начебто, <clears throat> більш-менш, ну, такі нормальні випадки, то тоді сторони взагалі-то домовляються про якусь спільну заяву чи спільний, ну, бодай коротенький документ, який не викликає заперечень у іншої сторони. Оскільки такого документу нема, такого спільного повідомлення хоча б нема, це значить, що сторони говорили різними мовами, ну не в прямому розумінні цього слова, а в фігуральному. І, звичайно, тут треба врахувати, що Кремль завжди бреше. Ну, це як, ну, це як ковток повітря, розумієте? Ну, не дихне, як не збрехне, кажуть у нас в народі, і це той самий випадок. Тобто зараз е, кремлівці можуть написати все, що вони хочуть. Ну, абсолютно все. Тобто це їхнє право, і оце ви звернули правильну увагу, я теж е, е, це так для себе відзначив. Ну, йдеться про те, щоб показати своєму оцьому, вибачте, бидлу, що да ні, ну ми ж і французам покажемо Кузькіну мать. Ми ж колись там по Парижу ходили, Вони ж запам'ятали бістро-бістро, яке перейшло в бістро. От, власне, це той самий е, підхід оцього російського, вибачте, жлобства, яке вони демонструють щоразу, безвідносно до того, що було реально сказано. Тому, е, читаючи інформаційні повідомлення оцього кремлівського зливного бачка, давайте будемо так само до цього дуже-дуже критичними. Там правди, ну, на нуль цілих нуль нуль одну там, десятитисячну того, що, що було на, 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 насправді. Тому це все те, що хоче показати оця кремлівська інформаційна помийка своїм посполитим, що наш цар показав, як і де раки будуть зимувати. А от французький маленький президентик, він це сприйняв і стояв на задніх лапках. Ну, от це те, що традиційно робить Москва в таких випадках. Тому давайте до цих повідомлень ставитися, ну, я би так сказав, спокійно. Зараз почитаємо, що опублікує Єлісейський палац. Я думаю, що коли ми порівняємо ці два повідомлення, ми побачимо, наскільки одне відрізняється від іншого.